Впродовж 2 тижнів у новому комплексі «Леоленд» проходив чемпіонат України з тенісу. У турнірі взяли участь понад 100 спортсменів з усіх куточків України. Для Львова цей чемпіонат став в певній мірі історичним. Вперше з 2013 року до міста повернувся великий теніс.
Ми проводимо чемпіонат України в сучасному палаці спорту, який тільки відкрився. І це для нас дуже важливо, коли є приватні палаци спорту, які меценати будують і дають нам проводити такі змагання на високому рівні. Це дуже важливо для проведення всіх змагань. А у Львові ми проводимо багато всіх інших змагань. Я дуже пишаюся, що Львів на себе на сьогоднішній день бере багато змагань.
До жіночого фіналу з тенісу вийшла 21-річна львів'янка Анастасія Запаранюк. Через мікроушкодження ноги спортсменка наповну не могла грати у матчі з киянкою Алісою Барановською.
Я дуже переживала за травму. І в мене є плани на наступні турніри, і я дуже боялася, щоб це не усугубилось і що ця травма не помішала мені виступати далі.
Старт поєдинку був за представницею Києва. Аліса Барановська добре грала на своїх подачах та подачах суперниці. У першому сеті впевнена перемога 6-1. У другому львів'янка намагалась нав'язати боротьбу киянці, однак вдалося виграти лише два гейми. У підсумку поразка у другому сеті 6-2 і підсумкове друге місце у турнірі.
Це вперше я чемпіонка України, і це особливі відчуття. Я грала заради цього. Я дуже хотіла стати чемпіонкою одразу після того, як я почала грати в теніс, коли я дізналася про такі змагання. І я дуже щаслива, да, дійсно. Особливо в такий час це відчувається особливо.
У чоловічому фіналі зустрілися представники Львова Бойчук і одесит Варіченко. Перший сет виявився дуже цікавим. 6-3 перемога Бойчука була вагомою заявкою на здобуття титулу чемпіона України. Другий сет лише розпочався, але через ракетну небезпеку спортсмени змушені були покинути корт.
Суперник хороший, дуже хороший, він показав гарну гру, проте не максимальну, яку він може, він вміє краще, тому що він з кваліфікації, йому було важко. Натомість я зробив все, що від мене потрібно було. Десь придавив, десь м'якше зіграв, збив темп.
Я не задоволений, звісно, своєю фізичною формою, але мені сподобалось грати тут. Дуже сподобалось. Якби Роман грав трохи гірше, можливо, щось і вдалося би.
Після відновлення поєдинку львів'янин Бойчук довів його до логічного завершення. Перемога у другому сеті 6-1. Роман Бойчук вдруге у кар'єрі стає чемпіоном України з тенісу. Назар Міліневич, телеканал НТА.